Вітаю всіх! В ефірі програма «Тема дня» на Житомир.інфо та її ведуча Катерина Тарасюк. Сьогодні у нас в гостях депутат Житомирської міської ради Валерій Шевчук та представник реабілітаційного центру Дмитро Шавкун. І поговоримо ми сьогодні про те, що приховується за державними лотереями, чи планує міська влада боротися із ними та, врешті, чи викликає лото-гра залежність. Я рада вас бачити у нашій студії.
Доброго дня.
Для початку хотілося б сказати про те, що вже понад 7 років гральний бізнес в Україні, він є заборонений. Так? Казино, гральні автомати поза законом, проте наші вулиці безпосередньо усієї України, міст України і безпосередньо Житомира просто рясніють яскравими вивісками, закликами до перемоги, щоб люди йшли, вигравали і грали у закладах розповсюдження лотерей. Пане Валерію, перше питання буде до вас. Ви останнім часом активно займаєтеся цим питанням, саме роботою закладів розповсюдження лотерей. З чим це пов'язано? Ось яка ваша позиція з приводу цього?
<clears throat> Це пов'язано в першу чергу з тим, що мене як громадянина міста Житомира не задовільняє така велика кількість гральних закладів. Ну, якщо взяти вулицю Гагаріна і вулицю Довженка, на прикладі цих 200 метрів, тільки у нас на мікрорайоні є три гральних заклади, які здійснюють цю гру. Я рахую, що заборонену гру, тому що дійсно ігровий бізнес заборонений, а насправді люди продовжують відвідувати ці заклади, приносити кошти.
Тобто недовіра до лотерей, тому що вони продовжують те ж саме, на вашу думку?
Звичайно, вони продовжують те саме, як ви вірно сказали, що гральний бізнес заборонений згідно закону України про гральний бізнес, але продовжують люди грати. І просто раніше були, як кажуть, однорукі бандити, це були автомати, їх прибрали, і зараз технології сідають в комп'ютер, виписують чеки і грають собі спокійно, незважаючи ні на що, грають собі і програють великі кошти. А спонукало мене те, що громада, ми ж представники громади, і до мене, звичайно, до мене зверталися люди.
Тобто до вас зверталися люди з цієї
Випадок такий, який вразив мене, був, це той, що з грального закладу вийшла людина. Я вже розказував цей приклад, вийшла людина, вибігла. Дитина йшла з гітарою за плечами з музикальної школи. Ну, каже, я побачив, що вибігла, ну все, я звернув увагу, що людина. І пішов собі далі. Він дійшов додому, хлопчина цей, дійшов додому, зайшов в під'їзд, вскакує ця людина з грального закладу, Велика Бердичівська 67, 68, з цього закладу, чуть нижче там, по вулиці Гагаріна.
Угу.
Його за горло Телефон віддай сюди. Дитина злякалась, ну, віддала телефон і, ну, питаються вже зі слів мами, мама ж звернулася і каже: ну, допоможіть, ну, що це таке робиться? Серед білого дня, ну, дитину забрали телефон, дитина вибігала з цією людиною, побігла за ним, кричала: віддай телефон. Ну, людина доросла втекла, і дитина добігла додому наступного і далі.
Ну, але, звичайно.
Ну, це був перший приклад такий, який, ну, показав. Потім почали звертатись люди, тому що в зв'язку з неодноразовим зверненням до органів правоохоронних і до влади люди <clears throat> отримували, ну, якісь такі відгуки, ну, незрозуміло які.
Відмовки.
Ну, відмовки, так сказати, тому що, ну, якщо взяти до уваги, ну, звернення людей до влади, ну, влада їм повідомляла так, що, наприклад, є в мене відповідь міської ради шостим місяцем, що, вибачте, ну, встановлений цілодобовий режим роботи, ну, проведена роз'яснювальна робота. Що це за цілодобовий режим роботи? Я звертаюсь дійсно в міську раду з депутатським запитом, щоб пояснили мені, що це за цілодобовий режим роботи. Да, той же самий заступник міського голови дає мені відповідь: да, ми детально вивчили питання невстановлених робочий режим. Оказується, робочий режим був встановлений до 10 годин, але закладу, який раніше до цього працював, а цьому вже не встановлений робочий режим, нічний режим роботи, я перепрошую.
Тобто руки зав'язані. Угу. Режим роботи. Угу.
Люди звертались не тільки до міської ради, вони зверталися до правоохоронних органів. А правоохоронні органи, я би міг зачитати дословно їхню відповідь, але ну, просто управління національної поліції в місті Житомирі от дає такий короткий висновок, що дає, що, значить, зроблений відповідний складений відповідний висновок, і якщо ви не згодні, допустимо, з цим нашим рішенням, можете звернутися там до суду чи до прокуратури. З яким висновком? Що? Що вони попереджені? Ну що це таке за попередження?
Угу.
Ну, і що воно за собою тягне? І чому люди повинні звертатися до суду, якщо люди звернулись до вас? Ну, люди звертаються до поліції для того, щоб їх захистили. Ну, такий висновок поліції.
Пане Валерію, зрозуміла ваша думка. Пане Дмитре, ви не просто зі слів знаєте, що таке ігроманія, тому що ви кожного дня працюєте з людьми, які мають не лише ігрову залежність, мають і наркозалежність. Розкажіть, будь ласка, про це.
Да, наркозалежність, наркозависимость, алкозависимость, оно это уже как следствие игры.
Тобто воно ж поєднане, так?
Часто игромания, вообще игромания – это психическое расстройство, это патология, это такое одержимое состояние человека, может быть, легкая нажива, легкое обогащение, может быть, еще какие-то вот формы, да, факторы. Но игромания, на первый взгляд, просто вот безобидное такое вот, ну, вот
Ну, ніби зайшов, пограв і все, так?
Ніби зайшов, пограв, да, и просто это так преподносится общественности. На самом деле это глубочайшее и травматическое последствие после игры. Вот. Что я вам хочу сказать, что игромания, рядышком идет наркомания и алкоголизм. Вот как привел пример, значит, Валерий, да, это человек с психическим отклонением, расстройством, да, вот что-то произошло, что-то там где-то у него не получилось.
Валерій.
Часто игроманией страдают те люди, которые, ну вот, одиноки очень, те люди, у которых финансовые проблемы, те люди, которые не могут состояться где-то в обществе, и они входят также в иллюзию вот игры и какого-то вот обогащения, какая-то вот эйфория. Ну, это тоже такое раздвоение, ну, психиатрия больше, нежели даже психология. Вот, но это есть. Есть после игромании смертельные случаи, когда человек проиграл, когда у человека ничего не осталось, и, ну, что-то происходит, что-то делает со своей жизнью. Ну, или идет какие-то на тяжкие преступления, ну и так далее и тому подобное. Это все очень серьезно.
Якщо ось говорити так про ігроманію, вона може бути так, як і комп'ютерна, так може бути, так як уже раніше було автомати, казино і так далі.
Да, да.
Так зараз це заборонено, однак є лотереї. Чи можна ми назвати гру в лотерею теж ось такою азартною грою, яка може викликати залежність?
Да, я думаю, что саму лотерею я не могу сказать, я не могу оценить. Но если человек одержим, если человека часто есть повторы игры, ну, в это так называемое мероприятие, то это уже проблема. То это уже проблема.
Угу.
Навязчивая, бесконтрольная, человек теряет контроль, не в зависимости от возраста, то ли это ребенок, то ли это взрослая бабушка, да, которая пенсия, там, к сожалению, не позволяет на сегодняшний день. Ну и частые повторы приводят к тому, что человек впадает, ну, человек просто не здраво оценивает ситуацию, думая, да, думая, что очередной раз приведет и к выигрышу и так далее, и так далее.
І заради вигоди може винести все, що не є в хаті, і навіть... Угу.
Вот, эта оценка приводит к тому, что человек полностью впадает в депрессию, раздражение и так далее, и так далее. И много комплексов.
Пане Дмитре, скільки наразі знаходиться у вашому реабілітаційному центрі людей, які лікуються від залежності?
В центре находится сейчас 20 человек, и
Ви за трьома напрямками, правильно, від наркозалежності, алкозалежності, ігрової?
ну, я вам скажу так, что те люди, которые находятся в центре, первичный шаг была игромания. То есть, или же где-то вот рядышком.
Тобто це той поріг, це той початок.
Да, человек употребляет, человек играет, или же наоборот играет и употребляет, потом его уже игра не интересует, а интересуют другие увлечения, которые поднимают его уровень эндорфина, так сказать, тех веществ. Ну, это которая в нас.
Пане Валерію, 30 листопада минулого року на одній із сесій міськради говорилося про необхідність створення депутатської комісії, яка б перевірила легальність існування таких лотозакладів.
Удовольствие.
Скажіть, будь ласка, комісію створили, вона працює?
Я вам скажу так, да, дійсно, і в листопаді місяці на сесії міської ради я піднімав це питання, і в грудні місяці я піднімав це питання. І комісія повинна була бути створена, але комісія на даний час не створена. Комісія, яка була створена по місцевому самоврядуванню, це була комісія з питань самоврядного контролю в галузі будівництва. А що стосовно гральних закладів, комісія не була створена. Тому, обговорюючи це питання на фракції нашого об'єднання «Самопоміч», ми підняли це питання. Я, як ініціатор цього, виступав з проханням створити цю комісію. Ви знаєте, ну, на сьогоднішній час комісія ще не діє, немає, вона не створена.
Ну, на сьогодні, 27 січня, так.
Поступила пропозиція від нашої фракції в письмовому вигляді тепер з проханням міського голови створити цю комісію.
Ну, якщо ви будете вимагати, то щоб тільки від вас були представники, чи від усіх фракцій, щоб кожен виділив по представнику і так далі.
Це пропозиція була міського голови, і ми її повністю підтримуємо.
Угу.
Повинні зайти в представники всіх фракцій в обов'язковому порядку, органів виконавчої влади обов'язково, органів поліції в обов'язковому порядку, громадськість по бажанню. Я думаю, що громадськість і рухає цими всіма процесами. Чому? Тому що ми ж представники громади, і вони нас спонукають до того, щоб ми щось робили, щоб ми приймали якісь рішення. Я голос громади, я доношу це питання на сесії. Це повинна вона бути ця комісія створена буквально. Ну, вчора ми розмовляли з Сергієм Івановичем, він пізно приїхав, от, але він сказав, що буде створена ця комісія. І ну, от я переживаю, якщо ви були на засіданні міськвиконкому, як Сергію Івановичу поступити, коли є деякі члени виконавчого комітету, які запитують, виступають з питаннями, а для чого це ми проводимо позачерговий виконком, що це таке за негальне питання, що ви його підіймаєте ігровий бізнес? Ну як це так?
Ну, знову ж таки, не будемо заходити далеко. Дійсно, це питання є дуже нагальним, тому що ми теж спілкувалися з людьми, безпосередньо мешканцями будинку по вулиці Бердичівській, 67, в якому знаходиться лотозаклад. Ось, і саме ці люди, вони не з чуток знають, що скривається і таїться за яскравими вивісками. Я думаю, що зараз переглянемо сюжет, а після повернемося до розмови.
Яскраві вивіски закладів розповсюдження лотерей у Житомирі так і запрошують зайти та придбати буцімто щасливий білет. Люди ладні цілодобово витрачати сотні гривень, аби колись виграти захмарний джекпот. Аби дізнатися, як працюють лотереї, йдемо в одну із них. У порожньому залі бачимо двох чоловіків. Один із лотогравців зізнається, грає тут не вперше.
Я не первый раз.
Ну, а вдавалося щось виграти, не тільки витратитися, але й виграти.
Да, пьяный був, случайно выиграл.
Велику суму? Виграти.
1300. Да, 150 гривен.
1300, да, це максимум. Вдень тут, звісно, порожньо, а от після 9-ї вечора клієнтів, вочевидь, вистачає. Позаяк саме цей лотерейний заклад на Бердичівській 67 щовечора приводить у відчай мешканців будинку, в якому знаходиться. Люди бідкаються, стомилися не лише від гучної музики під вікнами, а й від погроз у свою адресу.
Вони вночі працюють, а днем туди майже ніхто не ходить. Після 12 години починається включати музика. У 2 години ночі мій чоловік приходив і просив: хлопці, виключіть музику. То є навіть серед таких людей, є люди, вони вибачалися, виключали музику, і до ранку було тихо. Ну це ж не нормально ходити і дякувати за те, що ми спимо в своїх квартирах.
У 2 часа ночі дивлюся, бойня, посередині стоїть двох, розкидає куртку, тако колінами зажав, думаю, це зараз буде там уже, буду визивати поліцію, бо когось уб'ють. Закачує цього світра, витягує руки, він подивився, похлопав, винімає з кармана в ліву руку, коле наркотик. Що ж може колоть? Після 12, через ніч до мене скоро приїжджає. Сили нема вже. Кооперативний дом. Я маю семеро внуків, щоб я сьогодні могла віка дожити.
А мені в камінці вікна летіли. Як я відкрила, кажу, люди добрі, та тихіше, бо що?
У нас у під'їзді 14 пенсіонерів, це сама молодша я, 69 рік, а всім під 80. Ми об'являємо голодовку, приходимо і об'являємо голодовку, подохнемо тут, але більше життя нема в нас.
У самому ж закладі про конфлікти воліють не говорити, кажуть, бувають клієнти у алкогольному сп'янінні, які бешкетують. Однак працівники закладу контролюють ситуацію, викликаючи у разі потреби поліцію.
Ночью, коли вже по даті приходять
Когда уже
Ви
і починаються там
выпившие?
знаєте, наразі на вулиці буває, людина йде і може конфлікт, це, ну, так що саме там у
конфлікти. Буває.
Ну, в основном, как бы их нету, потому что мы стараемся это все контролировать.
нас, там.
Как бы это и я контролирую. Если я вижу, я стараюсь решить сам. Если я понимаю, что я его решить не могу, то я звоню как бы или в полицию, или в пультовую охорону, как бы, и этот вопрос решается, ну, очень быстро, как бы.
А якщо я вижу, то я говорю йому, <laughs> он рішає.
Як ми вже побачили, люди реально ладні на рішучі кроки, аби дійсно зупинити це свавілля. Пане Валерію, ось на які діючі кроки будете ладні ви, щоб допомогти людям таким?
Ви знаєте,
Окрім того, що ви будете звертатися і писати, ви, можливо, якось будете ініціювати звернення ще до поліції, щоб вони якось патрулювали краще, чи можливо, якісь інші виходи.
моє звернення було не одне і до поліції, і до міської ради, щоб прийняли міри, були, щоб які-небудь міри, хоч, може, це були адміністративні штрафи якісь, або це були якісь покарання за те, що здійснюється, ну, гра. Але, ну, на жаль, поки що не було ні одного адмінпротоколу складеного. Є тільки відповіді, що зауваження, вусні зауваження. То чому стільки часу мене бентежить? Ну, чому стільки часу? Ну, навіть в мене є дані, от за 6 місяців останніх в цього іменно будинку звернень було десь 35. Поліція сказала, що 33, ну, мені здається, там уже всі 40 звернень, а може й більше. Чому ні разу за ці півроку ми вже підняли це питання на двох сесіях, навіть за ці дві сесії, що пройшли, чому ні разу ні один протокол складений не був? Ну чому? Невже це так важко? Ну є ж якісь правила, є ж тиша, не можна її порушувати після 10. Ну немає, не був встановлений, ви не встановили, поліція приїхала, ви не встановили, що в них є дозвіл працювати в нічний час. Немає, не показали вам. Ну а штрафуйте їх хоча б раз, складіть протокол. Чому це було не зроблено? Якщо наказувати кроком, я розумію, що це може для них бути невеликі кошти, для них це, ну, це дрібниці, але це не було зроблено, а це повинно було зробити. Я буду зараз слідкувати за тим, щоб все-таки, ну, яким-то хоч...
Ну, якщо буде створена депутатська комісія, вона на щось вплине врешті?
Я думаю, що вона вплине, вона допоможе. І то, що було прийнято, от, встановити режим роботи, я буду наполягати для того, щоб, може, взагалі припинити функціонування таких закладів. Ми будемо пропонувати, щоб, ну, зупинити якось на території міста.
Саме на території міста, щоб заборонити?
Це взагалі треба робити на території країни, по всій Україні, тому що, ну, наше місто це ж не одне, не тільки ж в одному місті грають. У нас, да, їх багато. У нас на сьогоднішній час, скільки ви думаєте, ігрових закладів?
В місті?
Так.
Ну, я думаю, близько півсотні.
Ну да, нам повідомлення було 36, ми знаємо офіційно, це які зареєстровані, а скільки ще неофіційно. Хто ж їх рахував, хто ж їх їздив? Ну, зараз інспекція з благоустрою займається цим питанням, вони вивчають, де хто що мають, що не мають. І зараз, я думаю, будуть в зв'язку з наполяганням мера Житомира Сергія Івановича Сухомлина, я думаю, будуть прийняті міри і буде відповідні висновки зроблені. А ми будемо наполягати все-таки, щоб, ну, зрушити з місця цей процес, тому що це дуже, це дуже серйозно, якщо колега Дмитро доповідає, що це перший крок для того порушення, звідки появляється. Це ж буде краще, якщо буде зупинені функціонування таких закладів, то і поліції буде менше роботи. Вони ж замучують, ну, то ж важко приїжджати. Приїжджати постійно, відриватись, Сплачувати, не бити машини, а експлуатувати машини, їхати туди-сюди. Ну, краще б якусь допомогу десь комусь надали, приїхали, чим оце їздити, фіксувати. Вони ж фіксують факти. Якби вони їх, ну, як кажуть, допомагали і була якась користь цього, то зафіксували і поїхали. Приїхали, зафіксували і поїхали назад, а результату немає.
Пане Дмитре, ви коли дивилися сюжет, посміхалися, як можуть працівники допомогти і так далі. Якщо працівники і не можуть допомогти у якихось таких ситуаціях, да, як допомогти тим людям, які вже грають, як їх зупинити і не дати, щоб вони більше ось просто не ходили і не велися?
Но, скорее всего, мое обращение будет не к этим людям, которые непосредственно уже играют, уже участвуют в лотереях, в розыгрышах, в каких-то компьютерных играх и так далее, и так далее. Скорее, обращение будет к родителям, потому что, я так понимаю, ну, если брать пример этого заведения, это центр города, это престижное заведение, ну, так сказать, социально неадаптированного человека, бездомного человека туда никто не пустит. Туда приходят люди с финансами, чистенькие, опрятненькие, ну и так далее, и так далее, у которых есть мамы, папы, ну, состоятельные, возможно, менее состоятельные, но, по крайней мере, какой-то доход существует, и есть родные и близкие. Я хочу обратиться к родным и близким для того, чтобы как-то обратили на это внимание, потому что последствия могут быть плачевными. Вот. И человек, который играет часто в автоматы, там, лотереи и так далее, просто эта зависимость, она возникает в нем постепенно. И он не признается, не признается, не признает, и, ну, вот, и всегда считают люди, что это как бы,
Що вони не грають?
что это, да, что это.
А чи можна ось, можливо, є сім'ї, які зараз нас дивляться, і у них є людина, ось гравець в сім'ї, чи можна його якось визначити і щоб заздалегідь допомогти, щоб на першому етапі витягнути його з залежності? Які ознаки будуть першими?
Ознаки, да, ознаки — это измененные социально-нравственные ценности, это уход с работы, это, ну, что-то он отлаживает на второй план, что-то главное, что-то ценное, и идет непосредственно играть. Ну, вот такие вот признаки. Это может быть депрессия, может быть раздражение, может быть где-то утрата финансового какого-то течения, потока, где, ну, человек тратит деньги непонятно куда и не говорит куда. Вот. Поэтому вот, ну да, и пропадает, может быть, вот такие заведения, если там говорится, что ночью, ну, убегает из дому играть.
Який не може пояснити, куди.
Уже нужно обратить внимание просто.
У такому разі, якщо виявили таку людину, куди можна у нас в Житомирі звертатися? В які центри, до лікарні десь звертатися, куди бігти батькам, да, щоб допомогти своїй дитині?
Но на сегодняшний день таблетки не существует от игромании. Это,
На психологічному рівні.
да, на психологическом уровне, на психологическом направлении необходима консультация, необходимо остановить человека. Остановить, обратить внимание, ну, можно обратиться к нам за помощью, проконсультироваться, мы оставим в студии.
Тобто звертатися до реабілітаційних центрів і до психологів.
Да, совершенно верно, чтобы какие-то начальные этапы дать помощи.
Угу.
Совет, помощь, консультация.
Пане Валерію, все ж таки міськвиконком прийняв рішення обмежити режим роботи закладів розповсюдження лотерей до 22 години. Перший крок зроблено. Будемо сподіватися, що буде ще створена депутатська комісія. Громадські організації, я думаю, теж будуть залюбки підключатися, щоб боротися із цією проблемою. Просто ось режим роботи до 22 години. Питання до обох, на вашу думку, чи вплине це на зменшення кількості відвідуваності подібних закладів? Ось саме обмеження у часі. Чи воно не буде впливати ні на що? Пане Валерію, давайте перший ви.
Хто перший? Я думаю, що частково вплине, тому що все-таки більшість людей не зможе вночі прийти і грати. Це частково. Але взагалі проблеми це не зніме. Тому що заклади такі, вони не повинні функціонувати. А якщо повинні гральні, якщо хочуть, щоб вони функціонували, то десь за, як кажуть, за містом чи ще десь. Щоб це була зона, яка могла бути підконтрольна, щоб могли бачити, які люди туди приходять, хто туди приходить.
Щоб це було не у центрі, не у всіх на очах. Угу.
А так вони розкидані по місту всі, і неможливо зрозуміти, де куди людина йде, і в який момент зайде вона, і куди вона зайде, і що вона потім зробить. Така моя думка.
Пане Дмитро.
Я соглашусь, да, я соглашусь с коллегой. И необходимо подконтрольное заведение. Просто заведений много, нужно хотя бы их ограничить количество. Но это, знаете, как сделать вот город Лас-Вегас, <laughs> что ли. Вот, и вот определенные отведенные места, определенные отведенные территории, подконтрольные территории. А так, как бы, я думаю, результатов до 10 вечера, ну, ничего не даст. Я вообще против игры. Я за спорт, я за спортивные майданчики и территории, я за другие. Есть очень много, масса развлекательных и очень много идей. И, в общем, Для развития, так сказать.
Будемо сподіватися, що все ж таки яскраві вивіски поміняються на якісь гральні дитячі майданчики. Дякую, що завітали до нашої студії. А нашим глядачам хочу нагадати, що у гостях у нас був депутат Житомирської міської ради Валерій Шевчук та представник реабілітаційного центру Дмитро Шавкун. Говорили ми про режим роботи закладів розповсюдження лотерей, чи впливають вони на людину, як впливають і чи виникає від них залежність. Отож, залишайтесь разом із Житомир.інфо. Побачимось.